Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь двадцять четвертий тижневий випуск, і у цьому дайджесті ми поговоримо про капітальний ремонт тролейбусів у Кривому Розі, про новий рухомий склад тролейбусів для Чернівців та Миколаєва, а також про ремонт капітальний на Старопортофранківській і Пантелеймонівській у Одесі. Тож розпочинаємо. В черговий раз хочу виразити вдячність своїм підписникам, які надсилають мені донати на картку Монобанку. Також я створив нещодавно свій аккаунт у сервісі buymecoffee. Я відійшов від Патреону, бо є деякі труднощі у користуванні з ним. Там так само ви можете одноразові донати надсилати, а також є спеціальні мембершіп, спонсорство, так само як і у Ютубі. Ви можете підписатися на мій контент, спонсорство, трамвай і метро. Зараз є два статуси. Також в майбутньому буду планувати, можливо, для тих, хто хоче підтримати мій канал більшим донатом. Тож, дякую вам за підтримку. Всі донати надсилаються мені на поїздки, які будуть от в майбутньому у мене по країні. Вже є певні намічені плани, сподіваюся, вам буде цікаво. Тож, переходимо до новин. У Кривому Розі триває модернізація муніципального електротранспорту. Продовжуються роботи з відновлення міських тролейбусів. Наразі уже шість тролейбусів капітально відремонтовані та курсують по маршрутах у Кривому Розі. До кінця дві тисячі двадцять третього відремонтують ще шість тролейбусів. Також зроблять у цьому році ще чотири дизель-генераторних тролейбуси. Оце вже прям дуже незвично, хотілося б подивитись на такий гібрид. Виглядає як дизель-панк, коли тролейбуси підлаштовують під умови можливих блекаутів восени. У ході ремонту у тролейбусах повністю було замінено низьковольтну та високовольтну проводку, зовнішнє освітлення, освітлення кабін водія, зовнішнє та внутрішнє фарбування, також відновлене дахове обладнання пневмосистеми та інші роботи. Крім того, повністю оновлено салони, замінено скло, електропроводка, а також алюмінієві композитні панелі. Для пасажирів становляться більш сучасні та зручніші сидіння. У Миколаєві оголосили про новий етап співробітництва з Є Б Р Р у галузі транспорту. Мер міста Олександр Сенкевич повідомив, що найближчим часом буде оголошено новий тендер на закупівлю тролейбусів з автономним ходом до двадцяти кілометрів.
Ще чотири, і це буде остання десятка цих тролейбусів, які ми повинні отримати за цим контрактом.
Місто планувало придбати біля двадцяти одиниць таких тролейбусів, але вони знайшли додаткове фінансування.
Далі буде відбуватися тендер на закупівлю тролейбусів з автономним ходом, про який ми казали, до двадцяти кілометрів на автономному ході. Планувалася закупівля двадцяти таких тролейбусів, але уряд Данії додав додаткові кошти, і там ми знайшли ще завдяки Є Б Р Ру ще додаткові кошти грантові, тому <clears throat> можливо, що кількість автобусів може збільшитися до сорока.
Я перепрошую, тролейбусів.
Тролейбусів з автономним ходом, вибачте, тому що там ще є окремий проєкт по, тролей... по автобусам іде. Тобто тролейбуси з автономним ходом.
Тому зараз технічні умови для тендеру прописані. Ми очікуємо погодження від Європейського банку реконструкції та розвитку. Як тільки буде це погодження, буде оголошено тендер. Ну і, власне, потім будемо чекати оголошення результатів і, е, власне, поставку цих, тобто розробку і поставку цих тролейбусів з автономним ходом.
Тролейбуси з автономним ходом надають можливість значно розширити мережу покриття електротранспорту, не витрачаючись на формування контактної мережі, а також, у свою чергу, маршрути на тролейбуси з автономним ходом можна використовувати в експериментальних цілях для випробувань нових маршрутів. У Миколаєві досі залишаються актуальними проблеми доступності корабельного району на півдні міста, віддаленого району Матвіївка, де знаходиться міжнародний аеропорт Миколаїв, а також невеличкого району Варварівка на правому березі Південного Бугу. Миколаїв може піти по стезі Кременчука і запустити тролейбусне сполучення за рухомими складами на автономному ходу на правий берег. Поновлює співпрацю і Чернівці. Місто вчергове оновлює свій тролейбусний парк і ризикує повністю позбавитись від старих тролейбусів на лініях. Оголошено великий тендер на придбання п'ятдесяти нових тролейбусів за кредитний кошт Європейського інвестиційного банку. Контракт розділений на три лоти. Перший – це тридцять п'ять нових тролейбусів довжиною дванадцять метрів з автономним ходом до одного кілометра. Другий лот – це п'ять нових тролейбусів дванадцятиметрових з автономним ходом від двадцяти п'яти до тридцяти кілометрів і десять нових шинованих тролейбусів з двома тяговими двигунами та автономним ходом до одного кілометра, що є третім лотом. Перші партії тролейбусів повинні надійти не більше як за вісім місяців з дати отримання авансу. четвертого серпня у Одесі було перекрито рух транспортних засобів на перехресті вулиці Старопортофранківській та Пантелеймонівській. Про це повідомляє директор департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Артем Сидоренко. У ході робіт було проведено капітальний ремонт перехрестя. Особливістю його є те, що воно є і трамвайним. Тут перетинаються колії. Через це у період з четвертого серпня та до двадцятого жовтня або до закінчення робіт на цьому перехресті закривається рух автотранспорту. Ті маршрути автобусів, що проходять по тій ділянці перехрестя, змінять напрямок руху. Незважаючи на те, що передбачається і ремонт трамвайних колій на перехресті, вони будуть замінятись. Водночас не повідомляється про припинення руху п'ятого та двадцять восьмого трамваю. Навіть за даними Є В рух електротранспорту по перекритій ділянці продовжується. Будемо слідкувати за ремонтом перехрестя і надалі. Важливо слідкувати за станом вулиць трамвайним рухом і зараз, оскільки у центральній частині Одеси майже усі трамвайні лінії знаходяться на проїзній частині, і від їх стану залежить те, як будуть пересуватися транспортні засоби. Зношені колії роблять проблеми усім, і це тільки погіршує мобільність міста. Це було все у цьому дайджесті. Я вам дякую за увагу. Пишіть у коментарях, які новини були для вас важливими цього тижня, що відбувалося у вашому місті. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви тут новенький. Тут я розповідаю про урбаністику та громадський транспорт. З вами був Макс і до нових зустрічей.